Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Всім привіт! Мене звати Марія Воротило. Ти вже, певно, знаєш, як з приходом Сталіна починає змінюватись Совєтський Союз. Під возвеличення великого вождя підлаштовують всю економіку, міжнародну і внутрішню політику. Роблять все можливе, аби донести до кожного громадянина: Сталін всіх врятує. Причому почалось це все доволі різко, бо Союз 20-х років серйозно відрізняється від тої ж країни через десятиліття. Але таке відчуття, що все це було якесь своєрідне жорстоке тренування перед 1937 роком. Саме тоді відбувається новий вибух репресій, які повністю знищили зародки сміливості. Давай про це й поговоримо. Сталін поступово захоплює владу з 1922 року. Він знищує всіх своїх конкурентів і починає будувати свою темну імперію. Його диктатура була бездоганною, оповитою страхом. З перших годин правління Сталіна стало очевидно, що ніхто не зможе дати гарантію, що не стане наступним заарештованим. Можна було говорити зі Сталіним весь вечір, а вже наступного дня тебе кудись повезуть. Під час Голодомору він винищив українських селян, які не боялись організовувати тисячі повстань у відповідь на політику хлібозаготівель. Потім була церква та віряни, після них прийшла черга і для розстріляного відродження. У 1937 році починається кампанія, яку ми зараз називаємо «Великий терор». Сталін раптово заявляє, що країна СРСР зараз як велика фортеця, зусібіч оточена ворогами. І деякі з цих ворогів вже навіть змогли проникнути всередину, пустити свою отруту, і вони зроблять все можливе, аби знищити совєти. З кожним днем Сталін все більше і більше підживлював цю свою істерику. Він оголошує війну всім можливим вредителям, шпигунам, ворогам народу, саботерам і диверсантам. Влітку він видає наказ, за яким треба до кінця року заарештувати 193 тисячі людей і ще 26 тисяч розстріляти. А наступного року ліміт на розстріл збільшили до 83 тисяч осіб, і цю норму наполегливо рекомендують перевиконати. Офіційно дозволено використовувати всі можливі форми допитів, включно із тортурами, аби швидше вибити зізнання.
Можливо, тобі доводилось чути про таку локацію, як Биківня. Це зовсім недалеко від Києва. А ще це найбільше поховання жертв Великого терору. Це таємне поховання, де ховали розстріляних і закатованих того часу. Станом на зараз вдалося ідентифікувати понад 14 тисяч імен. Але локація там величезна, роботи ще дуже багато. Сучасні дослідники обережно припускають, що там може лежати близько 100 тисяч закатованих. І таких місцин по Україні було чимало, близько двох десятків. А от якщо взяти сучасну Росію, то там найтемніша пляма на карті – це Сандармох. Там поховано 198 наших в'язнів із Соловецького табору. Там же свого часу встановили рекорд. За тиждень розстріляли рівно 1111 людей. Багато наших із розстріляного відродження були там. Загалом постраждало близько 360 тисяч людей. Отже, було знищено величезну кількість людей, які в перспективі могли хай мінімально, але протистояти рішенням влади совєтів. Всі інші були страшенно налякані і боялись хоч якось відрізнятись від загального натовпу. На фоні цього всього у 1937 році у нас з'являється нова конституція УРСР. Насправді це була копія совєтської конституції 36-го року. Отак у нас тріумфально перемагає соціалізм. Всі від цього страшенно щасливі, як ти розумієш, а от текст Конституції тебе б здивував, бо він, перш за все, змінював підхід до виборів. Уяви, тоді з'явилася своєрідна демократія, вільні можливості голосувати за кого хочеш, а самі вибори закриті, тобто з кабінками для голосування. Але, ну давай чесно, не все так просто. Уявімо, що у нас, наприклад, зараз грудень 37-го року. До того часу вибори не проводили. Вважається, що Сталін вирішив перестрахуватись і вбити всіх, хто буде заважати. Отже, у нас вибори. Ти приходиш на виборчу дільницю. Тут перевіряють твої дані, видають бюлетень, посміхаються тобі. А бюлетень такий простенький, всього з одним прізвищем. Ну, а нащо ускладнювати? Вибирали на одне місце тільки одного кандидата від блоку комуністів та безпартійних. Допускати альтернативну людину, чи був якийсь вибір, було суворо заборонено. Тоді за це карали карним кодексом. Отже, там тільки одне прізвище. Якщо ти за нього, можна навіть галочки не ставити. Достатньо просто опустити бюлетень у спеціальний ящик. А от якщо ти чомусь проти цього кандидата, якого висунула сама партія, Ну, йди в кабінку. Ось вона, стоїть. Заходь, викреслюй його. От тільки тоді всі будуть знати, що ти проти. Така вона своєрідна демократія. Гадаєш, багато хто був проти? А якби в таких обставинах довелося опинитися тобі? Ну, добре. Оце Сталіну вдалося отримати слухняних виборців. Але ж треба ще зробити так, щоб виборці були слухняні і через 10, 20, 30 років. А для цього вже дітям пояснювали, що є правильно, а що ні. Тому починаються також зміни в освіті. Навчання школярів починається із вчителя. Тому режим Сталіна не міг допустити, щоб молоде покоління навчав зрадник народу. А тому за прихильність до чогось українського карали, а замість них привозили вчителів з інших республік, найчастіше з Центральної Росії. До речі, вчителі теж хотіли проявити себе, показати, що вони великі патріоти. Нам відомі ситуації, коли вчителі вправно дізнавались у малих дітей, про що говорять мама з татом вдома. Чи не нарікають на голод? Чи не сварять власть? А дідушка Сталіна? З 1930 року освіта стала обов'язковою для всіх дітей. Тепер стало набагато важче уникнути промивки мозку, адже вся освіта стала ще й русифікована. Що ж, тоді треба було дуже багато нових вчителів. А вже 1 жовтня 1933 року відкривають нові університети. У більшості з них теж викладають російською. І ще за 2 роки в університети може вступити будь-хто, окрім дітей ворогів народу. З 1 вересня 1938 року в українських школах вивчення російської мови стає обов'язковим. Це 4-5 уроків на тиждень, бо вивчення інших предметів скоротили. А от предмет «Історія України» – це тепер історія СРСР. Та й більшість матеріалу було про історію Росії. Окремого предмету про наші землі і нашу історію не було. І от уяви, дитина виходить зі школи, приходить додому, можливо, кудись йде гуляти. А як що десь підхопить якийсь там вірус прихильності до западного міра? Совєтська влада не могла цього допустити. Діти повинні слухати, дивитись і вивчати тільки те, що їм корисно. А корисно їм те, що корисне владі. В той час кіно і радіо транслюють 75% всіх програм російською. Хочеш прочитати книги українською хоч десь? Та в бібліотеку можна йти. Останнім часом провели інвентаризацію. Книг українською більше там не знайдеш.
Так ще й відомі діячі переходять на російську. Українські науковці просто перестають публікувати свої тексти українською. Всюди на екранах різні відомі люди насміхаються з тих, хто спілкується українською. Раптом виявляється, що українська мова – це ознака села. Села як в крові, так і в голові. Хто хоче показатись дурнем, лінивим неотесою, прошу, це якраз ваша мова, українська. А от люди нового світу будуть спілкуватися мовою, яка об'єднує всі чесні народи – російською. Та й взагалі українська культура відстала. З нею треба боротись, вона тягне нас назад в якесь глибоке середньовіччя. Отак власть совєтів уважно буде слідкувати за тим, що саме ти читаєш і споживаєш. Цензура шириться неймовірними темпами. В певний момент заборонили навіть кота у чоботях Шарля Перо. Звичайно, українці неймовірно талановита нація. Українцю не забороняють писати вірші, пісні, різноманітні тексти, але вони повинні бути хорошими. Вони повинні описувати всі переваги життя в Совєтському Союзі. Звичайно, що пишемо тільки хороше. Невже у вас, шановні українці, були думки, що ви живете погано? Ні? От і чудово. А як щодо кіно? Прекрасний винахід людства. Буквально свіжа новинка. Совєтський Союз мав чим похвалитись в цей час. Саме в нас, у Києві, будують найбільшу кіностудію – Київську кінофабрику. Це сучасна кіностудія Довженка. Вона разом з Одеською разом випускають понад 180 картин. Найцікавіші – це «Арсенал», «Звенигора», «Земля», Довженка. Остання була про любов автора до свого народу. Але то все було до 1933 року. Після цього масово починають з'являтися документальні фільми, а з ними ціла куча соціалістичного сміття. Довженко, розуміючи, що так довго не протягне, їде до Москви і в спробах врятувати свою репутацію починає знімати все, що може сподобатись Сталіну. Та й наша наука теж мусила підлаштовуватись під нові реалії. Як я вже казала, українською мовою науковці праці більше не публікували. А основний наш науковий заклад – це Академія наук УРСР, яку очолював Богомолець, починає посилений контроль над науковцями.
Тим часом академія стрімко розвивається. Українські математики Крилов та його учень Боголюбов створюють нову наукову галузь – нелінійну механіку. Тут же працюють інженер Патон зі своїми учнями. Вони розробили наукове підґрунтя для технології зварювання і вивчення міцності зварних конструкцій. Водночас намагаються працювати і інші наші науковці, які у 20-х роках підтримали українські ініціативи, зокрема автокефалію Української церкви. Наприклад, повернувся з еміграції Грушевський. Але через певний час всі наукові установи, які він створив, позакривали. І він змушений був переїхати до Москви, де його через певний час починають критикувати наліво і направо, потім був арешт і вибивання зізнань. Там, під арештом, Грушевський і помер. Люди, які працювали з ним, теж в той чи інший час були заарештовані, наприклад, Дмитро Багалій та Микола Василенко. Також в цей час намагався працювати Агатангел Кримський, наш найвідоміший сходознавець, неймовірно талановитий, який вільно володів 16 східними мовами. Однак його зрештою було названо неблагонадійним і було заборонено займатися науковою діяльністю 10 років. А потім, звичайно, арешт і швидка смерть. Знаєш, частина людей досі вперто відкидають останні історичні дослідження сталінських репресій. Мовляв, дивіться за те, як освіта піднялась, які університети будували, а як зменшилась кількість неосвічених, як багато вміли читати і писати, і навіть будь-хто міг потрапити у політику. І культура розвивалась, скільки грошей у це вклали, і науку фінансували краще, ніж зараз. Але, друзі, хіба для цього всього необхідною умовою є постійний страх? Хіба тільки тоді може розвиватись людина, коли вона боїться за своє життя? Чому не дати тим самим геніям можливість робити те, що вони хочуть, і просто не заважати? Чому колосальні суми грошей вкладали у пропаганду? Чому була оформлена ціла армія людей, які використовували тортури менш як століття тому? Не можна однією рукою нахвалювати садиста, а іншою стидливо прикривати результат його діянь. Ми з тобою живемо у 21 столітті під час повномасштабного російського вторгнення. Не для того, аби ховатися від правди, якою б важкою вона не була.
Ми з вами всіма великий вільний народ, який сам може розібратись, яка в нас повинна бути наука і культура. І для цього нам не треба наказу диктатора, ні вусатого, ні лисого коротуна із манією величі. А на цьому всім до побачення. Дякую, що знайшли час на цей урок. Хай вам щастить! Щойно була Марія Воротило.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.